Незаперечною нині є істина: народ України з армією, армія з народом. Свідченням цього є постійна підтримка українцями бійців, які воюють на сході України. У мальовничій Ворохті художники з 19 областей держави зорганізували пленер. Кошти після продажу картин перерахують пораненим бійцям на лікування.
Казкові пейзажі Ворохти, її околиці стали головною темою пленеру митців з різних куточків України. На полотнах Яблунівський перевал, Петрос і, звичайно ж, Говерла – найвища гора України. Марія Рибачук з Чернівців уже вдруге бере участь у спільному пленері.
Це дуже важливо, що результатом цього пленеру є благочинність, доброчинність і допомога. Допомога пораненим. От восени пан Микола збирав то бронежилети, то такі важливі справи, які важко переоцінити.
Богдан Бринський, один з організаторів пленеру, задоволений результатами всеукраїнської акції.
Роботи будуть продані з аукціону, можливо, більша їхня кількість на поранених і поранених з тих областей, звідки є учасники пленеру. Вже шукають людей, поранених бійців, найбільше таких, хто потребує фінансової допомоги.
Активісти-волонтери повезуть роботи художників на аукціон до Сполучених Штатів Америки. Виручені від продажу картин кошти будуть перераховані конкретним бійцям АТО, які зазнали поранень і потребують лікування.
Минулі пленери ми давали, наміняли на бронежилети картини. І я так статистику не вів, бо хтось міняв один бронежилет, один добродій поміняв 10 бронежилетів на одну картину і якби сказав, що його імені не треба ніде називати, тому що це від серця робить і допомагає армії.
Для художників України черговий пленер в самому серці Карпат у Ворохті – це ще одна нагода змалювати, відтворити, відчути красу і велич рідної землі, допомогти своєю працею тим, хто захищає найдорожче – батьківщину.